Вже не раз переконувалися і бачили команди, які приїжджають завідомо, вже рахують собі три очки в кармані. Потім поплачуться за це. Ну і тому недооцінки суперника не було. Була задача виконати нашу установу, зіграти строго. Ну і звичайно, реалізація моментів, тому що можна створювати, можна володіти ініціативою, але без голів важко здобути перемогу. Десь, напевно. В першому таймі забили вже 4 голи, воно, звичайно, психологічно було легше грати, і швидкий гол на початку другого тайму ще додав, швидкої впевненості. Тому, в принципі, не скажу, що легко перемогли, але комфортно в плані психологічному. Тобто не було тиску, результат був комфортний, тому довели до переможної. В минулому турі ви забили три місця Буковіні Другої. Сьогодні шість місць у фармі. Команда намагається грати в такуючи футбол від кожної. Та, звичайно, тільки нам тих трьох голів не вистачило для перемоги. Інші, та, та, та. Але те, що ми забиваємо, створюємо моменти, це радує. Ну, це в принципі те, що хочуть бачити вболівальники, цікавий атакуючий футбол, де є моменти, де є голи, тому ми так і намагаємося будувати нашу гру. Наскільки воно виходить, ну, це теж залежить від суперника, який нам може завадити це зробити. Ну, але намагаємося. А ви напевно ну, знаєте, з яким рахунком закінчилася гра з Реалфарму в минулому чемпіонаті останній домашньому? По-моєму, 7-0. Ви не дивилися перед цією грою? Ні, я цю гру не передивлявся. Я дивився навпаки перший тур, коли Реал Фарма приймала Ужгород. Я бачив, як ну, Ужгород, я не знаю, чи от була недооцінка, але вони втратили тут очки. Чи не втратили, чи навпаки, заробили, ну, важко сказати. Але для мене було важливо не минулий сезон зараз, свіжі ігри, тому я в першу чергу передивився цю гру. І на основі того ми готувалися до гри. Що слід чекати від скали в цьому сезоні? Важко сказати. Одне, що можу пообіцяти, що ми будемо в кожній грі отак виходити, грати на перемогу, От, намагатися як найчастіше радувати наших вболівальників та й саме отримати від того задоволення. Для когось не втішний, для когось дуже втішний. Я кажу, про скалу вони програли в буковині вдома. І зараз для них це дуже втішний. Але я не розумів команду свою е, Ну, там, Хтось сказав, що не команда, а якісь лагідні котики. Тобто ну, не було жорсткості в єдиноборствах, не було дисципліни гри. Ну, це все, це все до нас до тренірів. Ми ще зробимо виводи, ми на кубок е, вийдуть ті, які себе сьогодні більш-менш зарекомендували. А більшість тих, які вважаються основними гравцями, хай посидять, подумають. Це вже не виправдання, що ми там були в тоді в відпустці, там програли скалі багато. Ну, зараз, чому так гравці грали? У них штрафи за пропущені гали, за різниці галів. У них є штрафи, ну, я не знаю, може їм так вигідно. Наступна гра на Кубок. наскільки цікавий цей турнір, наскільки цікава команда буде зіграти з представником першої ліги. Ми зараз заявимо, що там три хлопці у нас непогано себе проявляють. Я думаю, що можемо їх і заявимо, ну, не можемо їх заявимо, і зараз побачимо, як буде навчально тренувальний процес, як будуть виглядати інші. Ну, ми тренерський штаб дуже бурні ставленням до цієї гри і до, свої, до своїх професійних футболістами. Да. Була установка, є поняття дисципліни гри. Дисципліни, порядок б'є клас, це ми знаємо. Чому футболісти вирішили щось грати своє? Ну, це питання до них, будемо розбиратися.